Сьогодні риболовля буде з човна. Змінилися трошки плани. Це і добре, несподівано. Мене запросили порибалити з човна. Те саме місце. Річка Інгулець. Світанок. П'ята ранку. О.
День добрий. Всіх сердечно вітаю. Сьогодні буде риболовля з човна. Спонтанно мене запросили порибалити. Я був вчора на риболовлі з берега. Ловилася невеличка рибка, карасики. Що сьогодні буде, не знаю. Побачите самі. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо.
Ось така в мене снасть, метода. п'ятдесят грамів. Трошки поржавіла, але нічого. Снасті закинуті. Тут метода. Ліворуч вудка. Ось там, як можете бачити, якщо видно, поплавець у воді. Течії поки що нема, трохи віє. Чекаю клювань. О. Поряд колега рибак запросив мене, Сергій Іванович. <laughs> В нього донка, ліворуч і вудка. Ось такі наші снасті. Чекаємо на клювання вже хвилин двадцять. Ось на методу. На метод клюнув карасик. Невеличкий, но нормальний. Берем перший. О, сонечко вже встало. Поплавець так світиться на воді. Лебідь летить. Один.
На вудку клюнув, на поплавець такий карасик гарний. Ой, заковтнув так жадно. О. І на методу щойно клювання було. Розкльовується потихеньку, вже пару рибинок вдалося піймати. Це близько години вже часу рибалимо. О, якісь клювання йдуть. Шарпає щось. Певно, карасик маленький. Клювання, клювання, бачите, поплавець повів карась. Хоч би камера воду не булькнула. Іди сюди. Оп. Так, маємо рибу. У-ху. Ось такий ладний карасик. Оп. О. О. Невеличкий, але є. Посмажити то, що треба.
Не понравился.
Щось підійшов, відійшов.
О-о-о. Начинает она.
Куштує.
Ага. Смакує.
Смакує.
Да. Вкусно нямка там чи нет?
Ну, нема такого скаженого кльова.
Угу.
О, хороший, гарний карасик. Що там в мене? Тоже щось воде. Крім карася, краснопірки.
Блять, крючок оторвал.
А що ж ти так сіпав його?
Так я он
Ось клюнув.
крупняк.
Бачите, де там? О, на, витягай, бо я так не зможу.
Ось на методу. Карасик такий ладний. Невеличкий, стандартний. Ось такий. Ну, вчора, до речі, з берега ще менше клювали. Клюнула риба. Маємо ось такого гарного карасика. О, на поплавець на вудку клюнув. Приблизно дві години рибалимо. Трошки течія з'явилася. Невеличка, але так. Ліво, вліво несе поплавці. І кльова нема. Ну, щось вдалося вже піймати. А ну покажи, Серега, скільки тут у нас вже ryby. Ага. Невеличка, але є. Карасики. Ну, ми не нарікаємо. <laughs> Це добре, що така хоч рибка є. Що взагалі ми на риболовлі. Щойно клюнули <laughs> два карасика. Спробую зараз привабити рибку таким мегалодоном, якийсь пінопласт з протеїном чи протеїном в якомусь розчині. Ми зараз спробуємо рибку піймати на цього пінопластика. Ось. На методу. Ось. Карасик клюнув. На ось такого пуфіка. Якийсь мегалодон. Не знаю, що воно таке, але клюнув. Навіть впіймався. Вон скільки малька цього року, напевно, вже, да? Маленькі. Карасики чи що воно таке. Дуже багато. Щось уже хвилин двадцять п'ять тридцять не клює. Але ж клює. <laughs> Поскаржився, бачите, вон там поплавець скаче. Головне поскаржитися вчасно. Клює, клює. Головне, щоб камера воду не булькнула. Карасик. Ось такий. Де він?
Там. О. Другу рибалку поспіль використовую ось таку прикормку. Карась солодкий. Тут вона якась дивна з такими серебринками, бльостками серебристими. Але карасю подобається. Клює. Ну, зараз щось затихло на даний момент. Такими хвилями хвилин по п'ятнадцять, десять поклює, поклює і все. І затихає. Вітер помінявся трошки. Боковий якийсь віє. Але добре. Клювання. Стандартні до цього міста. Місця карасик ось такий невеличкий. Але приємно. Багато людей тільки мріють про таку рибалку. Взагалі не можуть поїхати на річку. А ось такі клює. Ось такі почали клювати дрібні. Вже випускаємо їх, випускаємо. А вони клюють і клюють. Гарні. Хай ростуть. Підростають. На наступний рік піймаємо. Намагаюсь комбінувати різні насадки. Ось зараз пуфік часниковий. На храбака червоного клює. А ось це цікаво, чи клюне на часниковий. Зараз побачимо. Клюнув карасик на чесночний пуфік. Часниковий пуфік ось такий. Невеличкий, але клюнув. Нема. <laughs> Підскакує як поплавець і все. Отак клюнуло. Ще є, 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 має бути. Оп! І нема. Так гарно клював.
Да.
Ну, і все. Маємо рибу. Де він там? Ого! Ох, який активний. Ось такий карасик. Ладний.
Ось.
О, знову клюнули. Ось такі карасики. У мене трошки менший. Ну, все одно, на вудку краще клює. На методу щось взагалі не хоче.
Маємо рибу. Здається, не короп, а дрібний карасик. Ох! Ось такий. На поплавець. На поплавчанку клює. Щось на методу не дуже хоче клювати. Ось такий. На хробака з самого ранку клює то, що треба. Зробилося спекотно, навіть дуже спекотно, вітру нема, штіль повний. І в кльові так само штіль не клює. Будемо, напевно, збиратися. Зараз покажу свій улов, верніше наш, що нам вдалося піймати. Ось такий наш улов на двох. На дві особи, я думаю, кілограм п'ять буде. Ось такий карасик. Невеличкий, але нормально. Ось що нам вдалося піймати. Год кушать. На сьогодні все. Наша риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, така рибалка вам сподобалась. Мені так дуже сподобалось. Завдяки Сергію Івановичу, який мене запросив на риболовлю, вона сьогодні відбулася. Яка рибка клювала, ви бачили. Що нам вдалося впіймати, теж бачили. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку, зустрінемось наразі.
До побачення.
До побачення. Ну ось, друзі, сьогоднішні карасики, таке блюдо, вечеря. Всім бажаю смачного. О.